На ринках міста з'являється все більше овочів – огірки, помідори, зелена цибуля. Їх вирощують у теплицях. Чим більше овочів з'являються на прилавках, ціни зменшуються.
Огірки це є зорянський клевань. Були ще з тої неділі 170, але стали сьогодні 150, подешевшала ціна. Помідори це є турецька, є коктейлька, о, 140 гривень. Цибуля це є домашня, наша місцева.
Володимир розповів, що часто приходить на ринок купити потрібні продукти. Говорить, ціни на тепличні овочі зараз не сильно б'ють по гаманцю.
Доступні і для продавців, видно, вигідно. І так можна на базарі і в людей поторгуватись можна все. Ну і на лотках недорого дуже продають. На цей час, на це все.
З блокадою польського кордону з'являються питання, чи не будуть весняні овочі дорожчати. Євдокія впевнена, що цього не станеться. Каже, з приходом весни на прилавках буде з'являтися все більше української продукції.
Не підніметься, не підніметься, буде падати. Огірки будуть падати, бо то так як кожен рік. О, вже працюємо дуже багато років на ринку і знаємо, що падає ціна.
Володимир ділиться своїми думками щодо майбутніх цін на продукти. Не вірить у значне підняття цін на сезонні продукти.
Дивлячись на що, напевно, будуть на такі весняні продукти, то будуть знижуватись. Знижуватись, напевно, буде.
Ми проаналізували ціни на ринках та у магазинах Рівненщини та визначили середню вартість продуктів, на які є досить великий попит. Отже, гречка вартує 1 кг 28 гривень, рис довгий пропарений 66 гривень, макарони 29 гривень, цукор 30 гривень, молоко 39 гривень, сметана 50 гривень. Свина грудинка в середньому вартує 165 гривень за 1 кілограм. Сало домашнє 259 гривень. Батон можна придбати за 24 гривні. Хліб житній за 33 гривні. Яйця курячі 10 штук за 58 гривень. Індекс споживчих цін у лютому 2024 року на продукти харчування у магазинах та ринках Рівненщини залишається майже однаковим у порівнянні із лютим 2023 року. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.